Всім привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Величезне вам дякую за підтримку. Сьогодні я хотіла би розібрати ось таку крупну сітку. Вона підійде для будь-яких виробів, особливо для літнього та пляжного в'язання. Зразочок цей я в'язала з такої пряжі. Виробник рекомендує спиці три і п'ять міліметрів. Зразок я в'язала на спицях п'ять міліметрів. Ось такий колір та метраж сто сорок метрів на п'ятдесят грамів. Я відразу почну зі схеми, а далі вже пров'яжу зразочок. Ось така схемка, рапорт з чотирьох петельок. Є лицьові петлі, виворітні, накид та дві петлі пров'язати разом виворітною петлею. Схемку читаємо знизу вверх та справа наліво. Є і виворітні, і лицьові рядочки. Тобто виворітні рядочки також треба буде в'язати по схемці. Я зв'яжу зразочок з двох рапортів. Ось я їх намалювала, щоб дивитися і було зрозуміло. Якщо буде надалі потреба, то ви будете додавати стільки рапортів, скільки вам потрібно. І не забуваємо про краєві петельки. Тобто я зв'яжу зразочок з двох рапортів і додам ще одну краєву петельку. Тож у мене чотири петельки один рапорт, чотири петельки другий рапорт, вісім петельок плюс дві крайові – це десять петельок. Ось я написала, що треба набрати кількість петель кратні чотирьом плюс дві крайові. Ну, для приміру можете подивитися, яку кількість петельок можна набирати і так далі на більшу кількість петель. Схемку я вам добавлю також у відео. Для в'язання зразка я візьму пряжу Alpina Alpaca сто п'ятдесят грамів на сто двадцять метрів, спиці дев'ять міліметрів та наберу десять петельок звичайним способом. Перед початком сіточки, якщо є потреба, можна зв'язати рядочок чи два розподільчий. Я не буду в'язати, відразу почну зі схемки. Тож, по схемі перші дві лицьові петлі.
Лицьова, лицьова. Далі йде два накиди, перший та другий. І знову лицьова, лицьова. Це я пров'язала початок першого рапорту. Далі показую на схемі. Ось цей рапорт я пров'язала і починаю наступний. Тобто в'яжу знову дві лицьові, два накиди, дві лицьові. Лицьова, лицьова. Тобто, якщо рахувати, то я пров'язую між накидами чотири лицьових. З'єднаю два рапорти разом. Роблю два накиди і закінчую двома лицьовими. Останню пров'яжу виворітною. Наступний ряд виворітний, я його в'яжу по схемі. Дві петлі разом виворітною, лицьова виворітна і знову дві петлі разом виворітною. У з'єднаних рапортах це буде виглядати ось так. Першу знімаю і пров'язую дві петельки разом виворітною. Ось так. Далі лицьова та виворітна. Це якраз я пров'язую оцей двойний накид. Ось така дірочка виходить. Далі знову в'яжу дві петельки разом виворітною, ще дві петлі разом виворітною. І бачу ось ці два накиди, тож пров'язую першу лицьову та виворітну. І залишається мені ще пров'язати дві петлі разом виворітною. І остання виворітна.
Перегортаю в'язання на лицьову сторону. Ось так поки що виходить. Та в'яжу третій рядочок. Дивлюсь у схему, буду робити накид, чотири лицьових та накид. Як це виглядає у двох рапортах? Вийде знову два накиди разочком, чотири лицьових і закінчу накидом. Знімаю першу петлю, роблю накид і в'яжу чотири петлі лицьовою. два, три, чотири. Роблю два накиди, знову чотири лицьові, роблю накид і останню пров'язую крайову виворітною. Перегортаю в'язання і в'яжу четвертий останній ряд рапорту. Це лицьовий рядочок, починаю з виворітної, далі дві разом, дві разом, лицьова. Ось так це буде виглядати у двох рапортах. Лицьова, почну знову виворітна, дві разом, дві разом, лицьова. Першу знімаю, ось цей накид пров'язую виворітною, далі дві разом виворітною, ще разочок, двойний накид, в'яжу лицьова і другий накид виворітна. Знову дві разом виворітною, ще разочок і на останку лицьова петля.
Остання виворітна. Дивлюсь, що виходить. Я взяла навмисно товстеньку пряжу, щоб добре було видно. Тобто з двох рапортів у ширину та пров'язуванні одного рапорту в висоту виходить дві дирочки на початку та одна по центру. Якщо продовжувати і надалі в'язати, то знову будуть ось тут дві, далі одна. Давайте я ще разочок пров'яжу один рапорт. Перший рядок дві лицьові, двойний накид, чотири лицьові, знов накид та дві лицьові наостанок і остання виворітна. Другий рядочок дві разом виворітною, ось цей накид, лицьова та виворітна, знову дві разом, дві разом, накид, значить, лицьова та виворітна, і наостанок дві разом, крайова виворітна. Третій рядочок лицьовий, накид, чотири лицьові, два, три, чотири, два накиди, знову чотири лицьові та накид і крайова.
І останній четвертий рядочок рапорту виворітний. Першу знімаю, накид пров'язую виворітною, далі дві разом виворітна, знову виворітна, накид лицьова, виворітна, дві разом, дві разом і останній накид пров'язую лицьовою та крайова виворітна. Ось я пров'язала два рапорти в висоту та два рапорти в ширину. Ось така крупна сіточка виходить. Якщо попарити чи попрати, вся сіточка вирівняється. Дівчатка, якщо вам цікаво і у вас є візеруночки, які хотілося би розібрати, але щось, можливо, у вас не виходить, то можете присилати мені їх на пошту, я її додам в описі до цього відео. Також за бажанням ви можете підтримати мій канал. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Ставте лайки, підписуйтесь. Всім дякую, рівних вам петельок!